Ірпінь – одне з найбільш пошкоджених міст Київщини під час бойових дій у 2022 році. Тоді його було зруйновано на 75%. Понад 10 тисяч людей залишилися без житла, але крок за кроком у кожну громаду повертається життя. Про відновлення містечка – репортаж Анатолія Журавльова.
Трошки залиши, залиши. Вон до Людочки біжи туди. Ми тут проживаємо. Хочемо, щоб було гарно. Нехай цвіте Україна, нехай живе Україна в Україні.
Мешканці житлового комплексу Ірпінські Липки чепурять прибудинкову територію. Серед них і Ольга. Жінка придбала тут квартиру за рік до початку повномасштабної війни.
Я взагалі сама з Макіївки. От, і коли тут от остановилися, я думала, що ну, це просто якийсь рай. І весь рік от до 22-го проходив ремонт, тому що ну, я тільки стіни, ну, як і всі купували після застройщика. От, і тільки собралась переїжджати, і тут така от случилась для всіх, для нас велика біда.
Як і у всіх тутешніх мешканців, під час атак росіян житло Ольги було пошкоджене.
Коли це все подивилася, як воно розбите було, звісно, це жах. Ну нічого, вікна, потолки. Єдине, що от, спасибо, що осталась кухня, тільки встановили нова, це от осталось у мене ціле.
Відновлення цього будинку, де 201 квартира і понад 700 мешканців, завершено. Тривало майже 2 роки. Деякі квартири довелося повністю ремонтувати, зазначають в Київській обласній військовій адміністрації. Посадовці інспектують виконані роботи.
Повністю вигорівша квартира, повністю замінені всі комунікації, виконані штукатурні роботи, заміна наружної столярки, заміна дверей квартирних, чистове оздоблення виконано в повному обсязі.
Проєкт з відбудови реалізовано за підтримки державної платформи «Юнайтед-24». Загальна вартість робіт – 48 мільйонів гривень.
Відійшло утеплення, і це б не давало можливість повноцінно до експлуатації. З часом, коли була волога, воно б неодмінно відпало, тому зачищалася повністю фасадна частина і проводилися роботи щодо відновлення в повному обсязі. Щомісячно, коли закривалися акти, вивірялася вартість ринкова. За рахунок цього вдалося зекономити майже 20 мільйонів. Ці кошти будуть розподілені далі для відновлення іншого житла, інших об'єктів інфраструктури.
Співпраця міжнародних партнерів, співпраця разом з органами влади, вона дає результат. Ми з департаментом регіонального розвитку постійно перебували на цьому проєкті, слухали мешканців, уважно слухали, Прислуховувалися до всіх і зауважень, і побажань. І ми дійсно якісно і добросовісно відновили цей будинок, і є сьогодні про що говорити і радіти.
В обласній військовій адміністрації констатують, загалом на Київщині через війну пошкоджено понад 30 тисяч об'єктів. Більш ніж 20 тисяч з них відновлено. Та ця робота триватиме, зокрема і в житловому комплексі Ірпінські Липки. Анатолій Журавльов, Сергій Килимник. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.